Bye. Uh. Вітаю! мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань схеми. Ми розповідаємо про підкилимні політичні домовленості та викриваємо корупцію в іменах та деталях. І сьогодні, у випуску він півроку не був в Україні. Мадрій, що я тобі це ти та Арсенію показати. Зараз покажу. І от раптом його кортеж знову з'явився на столичних вулицях. Що привело олігарха в українську столицю? І зараз ви в Україні. І, і, зараз в Україні так? Угу. і як адміністрація президента приховує таємного гостя? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Коломойський повертається. Після майже чотирьох місяців у Женеві олігарх Ігор Коломойський безперешкодно повернувся в Україну. За даними наших джерел, тут він не з'являвся від самого арешту його близького соратника Геннадія Корбана. Чи значить це повернення, що олігарху в Україні нічого не загрожує? І чи пов'язано це з тим, що депутати, на яких Коломойський має вплив у парламенті, допомогли Арсенію Яценюку втриматись у кріслі прем'єра, не віддавши свої голоси за відставку? Пропова? Одіозного олігарха спеціальне розслідування Михайла Ткача. Ну, скажімо так, до того як задержали корбана, у мене вообще не было ніяких сомнений. А зараз так я не знаю, що там кого у кого в голове. Всякое. Нет, я не знаю, существует это угроза или не существует. Ну, вполне вероятно, що она может и присудити. Раньше мне это не приходило, но сейчас я должен. Повинен... Мені довго які там слідки мого там огонь притягують. Київ вулиця Володимирська, офісний центр Міленіум. Саме тут Коломойський проводить зустрічі під час відвідин України. 22 лютого 2016 року охорона уважно пильнує за вулицею. А ось і кортеж олігарха Коломойського заїжджає на підземний паркінг. Ігор Коломойський, перебуваючи в Києві, погодився поспілкуватися з нами лише телефоном. Після арешту Корбана ви були в Україні? Я і до арешту Корбана не був в Україні. Uh -huh. Після цього, опять, у мене були Зв'язані з Лондоном. Uh -huh. А от вони закінчилися, і от я на був і зараз в Україні. Він виїхав з України, коли почалася гостра фаза протистояння між Порошенком та Коломойським, коли були арешти Корбана. Олігарх раптом наважився на вояж до Києва. Ну так, Капілісо надо було приїхати, посмотреть, як тут обстановка. вообще куда куди ми что та що робимо. Ну і так по бізнесу. много вопросов. простоарсені Яценюк, перебуваючи за крок від втрати прем'єрства, схоже втримався в кріслі, в тому числі завдяки Ігорю Коломойському. Відродження нуль. Воля народу 6. Чи підтримуєте ви Яценюка як премьера? Чи він на вашу думку виконує свои зобов'язання? Когда мне задают этот вопрос, я должен как доктор всегда, который давал клятву Гиппократа, ответить на вопрос, а не повредит ли это пациенту. Мой ответ. Угу. То есть, с одной стороны, я, конечно же, если я скажу, что я его підтримую, я, может, учитывая мою неоднозначную репутацию, могу сказать, ну, раз он его підтримует, значит, я ценю плохой. А якщо я скажу, що я не підтримую, то я буду туди брати самому собі. Лояльні до нього депутати з Укропу та, наприклад, ціла група відродження, не дали голоси за відставку. Коломойський Каламойськими партнербізнес-партнером друг товариш. Можна припустити, що зв'язок між олігархом та прем'єром відбувається також через впливового нардепа від народного фронту Андрія Іванчука. З одного боку, він давній друг прем'єра, а з іншого бізнес-партнер Коломойського. Да. Іванчук, є вашим партнером по бізнесу? Ну, скажімо так, опосередовано, не напряму. Тобто, як Поясните. Ну, Є там підприємство, в якому у мене є свій інтерес і є у Іванчука свій інтерес. Тепер у нашому розпорядженні опинилися записи телефонних розмов, на яких спілкуються люди з голосами дуже схожими на голоси Коломойського та Іванчука. Ці записи можуть бути новим доказом того, що нарде, обраний народом, діє в інтересах олігарха. Алло. А чого ви трубку не береш? Я був ще не тільки вийшов покурити. Сіжу, зараз на своїй тікаві. Я. Саме моє серці. Телефонні розмови Коломойського з різними політичними діячами і раніше потрапляли в мережу, інколи їх розповсюджували самі абоненти олігарха, тим самим визнаючи їхню справжність. І жодного разу ці розмови ніхто з фігурантів не оскаржив. У мережі є багато, дуже записів, де е, ви, начебто, спілкуєтесь з різними політичними діячами. Як ви гадаєте, хто вас пише. Когда наш с вами разговор появится в мереже, тогда я буду что-то комментировать. А так, опять же, я не комментирую. Чий-то разговоры якобы с кем-то. Тож, наводимо продовження нововиявлених аудіозаписів. Зараз, смотрите, мы сейчас ще 10 минут голосуем. И, и я наберу там, если вы ще не спите, подъезд. А зачем? Хе. Ну, о чем я говорил. Вот вже все право. Ви ж за права Зачем за чимале. Ти читав запчені? Не читалась. А тепер депутат Войцицька переконує у 2014-му. Іванчук, як голова комітету Верховної Ради з питань економічної політики, блокував зібрання комітету, коли там мали розглянути законопроект про акціонерні товариства. Саме цей проект закону у разі ухвалення. Позбавляв Коломойського контролю над напівдержавною «Укрнафтою». Цей комітет не засідав декілька тижнів. Під різними приводами пан Іванчук начебто скликав засідання, начебто не скликав секретаріат комітету дуже пізно, тому що він знаходиться сам комітет фізично в іншій частині міста, в порівнянні з Верховною Радою. То говорив, то не говорив депутатам, які входять, попереджав чи не попереджав депутатів, які входять в цей комітет, про засідання, яке мало б відбутися. Тобто відбувався саботаж. На аудіо від 29 грудня 2014 року чоловіки розмовляють про настрої серед депутатів по відношенню до вбивчого для Коломойського законопроекту. 에, смотрите, яка ситуація. Тільки вот закінчили, тобто э, що була істерика по поводу цього закону по акціонерному обществу. Тільки ще сняли? Я це вот хотів, не по телефону обсуждать. По обществу? А що за істерика? Лешко вимагав, щоб він не голосував за бюджет, якщо не поставити за закон. Ааа, ну таке справа. Арсен його побачив. Він зняв свої претензії. Ясно. Ну ти ж взагалі не прочитай в будь-якому випадку зараз і перенабері Там по другому Ви особисто обговорювали з Коломойським законопроект про акціонерні товариства? По телефону. Коломойський тоді, коли це все було, він був губернатором. Ми спілкувалися і з багатьма губернаторами з міністрами, я як голова комітету, спілкуюся. Що стосується законопроекту про акціонерні то і в залі законопроектів, ми це питання не обговорюємо. Скажіть, будь ласка, нас питання, що є стосовно депутата народного Андрія Іванчука, чи обговорюєте ви якісь які законопроекти, які стосуються і мають вплив на в тому числі на ваш бізнес? Нет, меня не интересуют законопроекты, которые, которые влияют или может, могут повлиять на мой бизнес. Я, я думаю, мой бизнес никак не связан с законопроектами, которые есть на Украине. Мы в любом случае всегда находимся в законодательном поле и Уміємо приспосаблюватися к любої законодательної ситуації. Лепірувати закони під себя, то ми этим не займаємося, тому що це дело неблагодарное. про акціонерні товариства. Про цей законопроект ви не говорили. Ну я ж я я спеціально я навіть не хотів, тому що він особа зацікавлена. Я б уникав цих розмов і навіщо вона мені більше ми розуміли, що цей закон може якось відторкатися його інтересів, але він закон правильний і так є в цілому світі. Тому ми ж не якась там африканська країна, щоб у нас було по іншому Ну, тобто, ви не обговорювали з ним там багато е Іванчука звинувачували в період, коли обговорювався законопроект про акціонерні товариства. Чи е ви обговорювали з ним конкретно цей законопроект, який стосується вашого як 각fire... також? Так, іванчу, я каже іванчукам... Іванчука Іванчука. По-моєму, вже в всіх смертних ріках, кромі крові християнських младенців. Тому немає сенсу коментувати. У розпорядженні нашої редакції опинилося аудіо, де э, чути, як ви і э, народний депутат. Як, не, не як я, а як я. Э, так, начебто ви, і начебто э, народний да, депутат давай, Іванчук так. обговорюєте, наприклад, законопроект про акціонерні товариства. Чи була у вас така розмова з паном Іванчуком? Не припоминаю. Маловероятно. Тим тобто більше по телефону під тиском громадськості та окремих народних депутатів законопроект про акціонерні товариства таки був ухвалений 13 січня 2015 року. Ось запис на якому два чоловіки обговорюють тих, хто проголосував за невтішний для олігарха закон. На телефонній розмові можна впізнати голоси на той час губернатора Дніпропетровської області, Коломойського та одного з лідерів опозиційного блоку в парламенті Сергія Льовочкіна. Алло. Алло. Так. Я думаю, що х**я, смотрите. Я думаю, що ніхто її не подпише. Я думаю, що її ніхто не подпише. Вона не конституционна кашля. Она в нас теж попадає. Начи у нас за ТМК по цій схемі висить, і я не буду вообще за нею голосувати. От Юля моя не голосувала. По мои теж не голосували. Я думаю, смотрите. Я думаю, що треба розговорювати з царем. Я считаю, що це ні конституционне закон його нельзя. Аудіо іще однієї телефонної розмови в той день. На цей раз голос схожий на Коломойського сварить депутата, голос якого дуже схожий на позафракційного нардепа Сергія Міщенка. Той каже, його просто не попереджали, як голосувати. Мы проголосовали за закон 50 плюс 1. Хотел вам выразить, да это благодарно. Ну, ну а что? А, в кавычках что естественно. Что, что? В кавычках естественно. Ну, мне ничего никто не говорил по этому да? закону. Ну, мне кажется, что есть вещи, которые даже... Це тільки один приклад, як депутати допомагають вирішувати олігарху його бізнесову проблему. А ось іще один запис, на якому чоловік із голосом схожим на Коломойського вирішує вже інше своє питання і знову через людину із голосом нардепа Іванчука. Розмова про голосування за бюджет на 2015 рік. Олігарх обурюється підвищенням ренти для компаній, які видобувають газ не для потреб населення. Це б'є по ньому фінансово. То що було в юлі, то що було в юлі. Було прийнято на 6 місяців. Тож тобто, сі январяс, буловернутися в, января yeah. було в перше остаяння, а ви продлили это дело. А это уже нарушение является. Чи звертався до вас Коломойський з приводу лобіювання інших законопроєктів в його інтересах. Чи навпаки, недопускання голосування за ці законопроєкти. Ну, от, от ви кажете, лобіювання, от, наприклад, там, я пам'ятаю дискусію там, з Ігорем Валерійовичем з приводу підняття ренти на нафту, на газ. Він тоді, як державна особа, він наполягав, що в нього є досвід, і він є співвласником всяких таких газодубних компаній і з точки зору світової практики. Він е говорив зі мною, і переконав мене, що піднімати ренту не можна. Натомість голос Іванчука заспокоює співрозмовника, що бюджет ухвалюється під вимоги МВФ, але потім питання високої ренти можна буде переглянути. Смотри, то, що я тобі написав, це ти дожен. Має... Арсению показать. Сейчас покажу. Сейчас это, покажу это, или... это, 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 так на вскидку, а там цифры могут быть гораздо больше. Хорошо, сейчас покажу. Да. Хорошо. Поэтому надо подумать, может, не стоит рисковать. Сто процентов. Потому что... сейчас там... мы дадим, мы дадим им политический документ для переговоров с МВФ, а я думаю, что на МВФ все равно не выполнит обязательства. Перед себе і будемо переходити в совершенно другой режим, це в котрому обсуваємо. Що на діло отопаючи, спокійно отопаючи, білорусь не отопають. Чи звертався до вас Коломойський з проханням донести його позицію до Арсенія Петровича Яценюка і навіть просив показати смс-ку, яку він вам написав? Всі, хто до мене звертається з приводу там тих чи інших законів, вони в першу чергу в мені бачать голову комітету, заступника керівника фракції, і дійсно людину, яка, якщо у мене якась є позиція, я її доношу на засідання. Що стосується спілкування з прем'єр-міністром, абсолютно це теж, на мій погляд, нормально. Він коли йому треба, він запитує мою точку зору. І питання ренти, ви також не обговорювали підвищення. Ну, ми мали, ну не по телефону так точно не виводили, ага. а так, в, після того, як її підняли, ми, у нас були деякі обсуждення на цей счет, але но вони носили чисто теоретичний, умозрительний характер. На минулому тижні Коломойський приїжджав в Україну, він був у Києві. Чи зустрічалися ви з ним чи зустрічався з Коломойським Арсеній Петровичем Ценюк, Скільки така інформація є? Я теж за собі масової інформації чув, що Ігор Валерійович був з візитом в Києві. Я з ним не зустрічався, не спілкувався ні по телефону. Після цього інтерв'ю ввечері, 29 лютого, Андрій Іванчук виходить із будівлі, де розташовується офіс Коломойського. Автівка, у якій їздить депутат Іванчук, належить Василю Палійчуку. Чоловік з такими ім'ями-прізвищем працює керівником компанії Техінсервіс, компанії, яка є одним з гравців на ринку біоетанолу. Я не маю абсолютно ніякої ні власності, ні акції, ніяк не зв'язані з компанією «Техінсервіс» і ні з якою іншої будь-якої компанії України, тому що це заборонено законом. До речі, схоже у Коломойського є друзі серед керівництва президентської фракції. Також до нас потрапив аудіозапис, на якому майже рік тому людина, голос якої дуже схожий на керівника фракції БПП Юрія Луценка, домовляється про зустріч з людиною, голос якої дуже схожий на Ігора Коломойського. Юрій Віталій, так точно здраві. Как вы поживаете? Ну, лучше всех, кто никто не завидует. Да, но ну, прекрасно. Где, где, вы? Сейчас на Подоле в офисе. А вы в Киеве? Да, да, приехал в офис. Заедете не ну, кофе выпить? в принципе, заехал бы на меня очень густо сегодня заставлю. Но, в принципе, могу, могу, попробовать с 5 до 6, если это у вас стоит. Да, нормально я доразьокала слова там десь прошу Де? провалене голосування за відставку уряду Яценюка демонструє, що у потрібний момент домовлятися з олігархами не гребує як прем'єр, так і президент. А це означає, що один з головних бенефіціарів Верховної Ради ще не раз повертатиметься зі Швейцарії в українську столицю, обмінювати свою підтримку нинішньому політичному режиму. На привілеї для власного бізнесу зараз Коломойському потрібно виплатити державі мільярдні дивіденди від укрнафти, втримати на плаву Приватбанк та виконати умови мирної угоди, укладеної з іншим олігархом Віктором Пінчуком. Тепер, коли Яценюк залишився, в тому числі його підтримкою його голосами, то він тепер може претендувати на те, щоб залишити, скажімо, вплив на політику, який він мав в попередні роки. Це боковий заїзд до адміністрації президента. Саме сюди заїжджають ті, хто хочуть непублічно відвідати голову держави. Вулиця Банкова знаходиться праворуч в 100 метрах. 29 лютого 2016 року. Ось кортеж Коломойського стоїть на вулиці Круглоуніверситетській. Коломойський з охоронцем пересідають у фольксваген транспортер. Далі фольксваген транспортер з таємним пасажиром заїжджає у бокові ворота адміністрації президента. Орожній кортеж Коломойського в очікуванні залишається на тому ж місці. Минає більше двох годин. Той же мікроавтобус виїжджає з території АП та Повертається до кортежу Коломойського. А ось і сам Ігор Коломойський з тим самим охоронцем пересідає у свій БМВ. Автівки олігарха одразу залишають місце, а мікроавтобус заїжджає у арку в напрямку адміністрації президента. Ми запитали Коломойського, що він робив у адміністрації президента. Ви е вчора їздили до адміністрації президента. Я, говорю, я слухи не коментую. Ні, я особисто бачив, як ви заїжджали до адміністрації президента. Ну, якщо ви бачили, як я лично заїжджав, так то да, зачем ви задаєте питання? Нам просто цікаво, ну, з питання ви обговорювали і з ким у адміністрації. Ви видаєте желаємо за дійсний факт. Угу. А потом на базе этого факта задаете вопрос, и какой бы ни был ответ, он является в любом случае подтверждением первого факта, который является фейковым. Вы задали вопрос, посещал ли я, что у вас есть, вы меня якобы видели заезжающим в администрацию президента. На Volkswagen транспортере. У меня машина BMW. Вот Т... я говорю, у, меня, у меня автомобиль BMW угу. с водителем. То есть вы не были вчера в администрации президента? Я еще раз говорю, я не комментирую слухи. Вы можете задать вопрос, какой у меня автомобиль. Я говорю, у меня автомобиль есть BMW, а, а. есть Mercedes. Uh -huh. Uh -huh. Вы я говорите, раз... что я заезжал на Volkswagen. Может я, может, я еще был в женском платье при этом и парик одел. Мы просто видели, как вы переселились из своего BMW до Volkswagen Transporter и уже в нем в нем заехали до администрации президента. А, а, я понял, понял. Ну, смотрите, мне даже смешно это комментировать. Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Ми декілька разів зверталися з відповідними западами, але відповіді так і не отримали. Ви особисто готові оприлюднити ці дані? Не шукайте. Михайло, да? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. А... Я особисто ж буду оприлюднювати. Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть сьогодні це все з вами була програма Схеми. Це спільний проект Радіо Свобода. Та першого зустрінемось рівно за тиждень о 21.50. Щасти.